Всім привіт! Я підглянув у одного чувака ідею цікаву і вирішив її теж зняти. В цьому відео я зібрав плейси, які пародирують або є копією оригінальних ігор, які виходили для ПК, наприклад, у Steam. Якщо вам такий формат сподобається, я пошукаю ще плейсів, які приносять у Roblox ігри з ігрових магазинів. Counter Blox. Ну, тут зрозуміло і по назві. Усім відомий CSGO, хоча правильно сказати CS2, студія Rovell перенесла у Roblox, і в це справді приємно грати. За винятком, що дуже багато читерів. Якщо коротко, то ваша ціль за терористів заложити бомбу в якійсь точці і підірвати усе. Контртерористам треба цю бомбу розмінувати. Dusty Trip. Можливо, вже хтось догадався, а хтось ні, але цей плейс є пародією на гру Long Drive. Ваша ціль зібрати машину та їздити по пустелі і збирати лут, щоб прокачувати або ремонтувати свою машину, і переїхати якомога далі. Farming and Friends. В цьому плейсі ви працюєте фермером та маєте вирощувати усілякі культури, щоб заробляти гроші та прокачувати вашу ферму. Цей плейс є пародією на гру Farming Simulator. Зроблено непогано і навіть приємно грати в це. FORTBLOX. Цей плейс є пародією на усім відомий Fortnite. Королівська битва, де ви та ще 100 людей маєте збирати ресурси, будувати бази та вбити усіх. Перемагає той, хто залишиться єдиний в живих з цих 100 людей. Єдиним, чим відрізняється цей плейс від оригінальної гри, тим, що тут немає кастомних мап і режимів від інших гравців, окрім самих розробників. The Wild West. Дуже великий за своїм геймплеєм і можливостями плейс, де ви, будучи людиною в старі часи Америки про ковбоїв, маєте побудувати своє життя. Ви можете бути, наприклад, бандитом та грабувати людей, банки і тому подібне, і тікати від правоохоронців. Або ви можете бути поліцією та захищати міста від бандитів. І від якої гри цей плейс взяв задумку, якщо ви вже здогадалися, то це Red Dead Redemption 2. Єдина різниця між цими двома іграми є тим, що RDR 2 це сюжетна гра, а Wild West це онлайн RP у Роблоксі, де немає сюжету, якщо ви тільки його самі не створюєте для себе. Phantom Forces. В цьому плейсі ви воюєте команда на команду. Тут є режими як просто дезматч, так і, наприклад, захват прапора. В цьому плейсі читерів я зустрів десь 2-3 рази, але найбільша проблема з людьми, які в цей плейс грають з самого народження, і в них мільйонний рівень і за секунду виносять всю твою тіму. Але від кого цей плейс взяв ідею? І, як я думаю, розробники надихнулися іграми Call of Duty, де ви, як в сюжетній частині гри або в онлайні, воюєте команда на команду у різноманітних режимах гри. Multicrew Tank Combat 4. В цьому плейсі ви воюєте на танках один проти одного. Як не складно здогадатися, що цей плейс копіює гру World of Tanks, де ви так само боретеся на усіляких мапах на танках. До речі, про цей плейс мені написала ось ця людина під останнім відео. Дякую тобі, друже.
Parkour. А тут ви подумаєте, а до чого цей плейс в списку? Взагалі в цьому плейсі єдина ваша ціль — це паркурити по великому місту і проходити всілякі гонки на швидкість або збиратися на великі точки мапи і отримати за це досягнення. А по яким мотивам цей плейс створено? І саме, як я вважаю, розробник взяв ідею відкритого світу для дослідження з точками інтересу та так собі системи прокачки з гри Mirror's Edge. До речі, ця гра, як і продовження Catalyst, мої одні з улюблених ігор з дитинства, і жаль, що ця франшиза далеко не розвинулася і не планує цього робити. Entry Point. Про цей плейс я, до речі, в одному з топів вже розповідав, тож, щоб не писати додаткові строчки сценарію, я вставлю фрагмент з мого відео.
Приєднуйтеся до злочинної організації Hellcoin і пориньте у світ гучних операцій. Знищуйте банки, зламуйте чорні сайти та націлюйтеся на мультимільйонерів. Виконуйте свої місії непомітно або використовуйте весь свій вибуховий арсенал. Вибір за вами.
І як можна здогадатися, розробники взяли ідею у гри Payday 2. Якщо чесно, то оригінальна гра мені не зайшла від слова зовсім. Я чув, що вона розрахована більше на кооперативне проходження, ніж однокористувацьке, і, на жаль, у мене немає друзів, з якими я б міг пройти цю гру. Тож насолоджуюсь аналогом в Роблоксі, в який, до речі, навіть цікаво грати. Ray's Mod. По назві вже зрозуміло, від якої гри розробники взяли ідею, і саме від Garry's Mod. Саму оригінальну гру я люблю, та й взагалі я зняв на канал десь 16 відео по цій грі, тож можна зрозуміти, що вона одна з моїх фаворитів. Аналог у Роблоксі досить пустий на контент, і щоб отримати аддони, то треба дати робукса і отримати, наприклад, нексботів. Ось таке вийшло відео. Скоріш за все, воно дуже коротке, але і рубрика теж нова. Якщо вам сподобається цей пілотний випуск формату, то я час від часу буду його знімати. Посилання на плейси з цього відео буде в описі. І на цьому все, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.